А я ну його, а я ну його! О, кстати. О, привіт, ти бачиш, ти ж на моїй третій частині? Молодець. Як перед тим, як я почну це робити, ти підпишись і постав лайк на це відео. І приємного перегляду. А ми починаємо. Так, коротше, в минулій серії ми зупинились на одному з моментів. Це коли ми тачку забирали, на мене полетіла ота, яка ось до сих пор летить. Конечно! Боже, що так багато? Що так багато вже різко стало? Вас базука не хоче. Базуки мене. Ах ти, господи, що так не виходить мене. Господи, від мене телефон, мабуть, зависне. Ну, взагалі не знаю, чого. Алло, ти чого не здохаєш? Смерть не буде. Ага. Кадр в секунду. Нормальний кадр в мене в секунду. О, понятно. От кого це передалося? Все. Та типа, ви не здохне, я не піду. Ну, звісно же, блін. Яка ж там воно знаходиться? Лови аптечку! Ах ти гамно. З одного удара вилізу. О, повезло. Вісім. А! Що ж так багато різко вже стало? Нормально. Я по вам скільки не стріляю, вам то байдуже, понятно. Нормально так, нормально. Понятно. Нормально все. Я вообще з курсу збився. Так, це він, він там тачку забувся. Під час свого ви... Да, да, так. Не тебе, нарешті здохли. Господи, що там ріже? Ой, господи, що ви так всі до мене? Мене що, одну залишили? Та ні, думав, що нікнейм був чи щось. А, да, воно бос є. А господи. Та залізь! Тут вообще ходимо, молотком махаємо наче. Так, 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 так. Телефон, який лежав під халочкою. Випадково ошибочно, кажуть. Я була зрізати зараз. Поняли? Да уйдіть! Та підіть ви вже, господи. Чого я на нього причепилася? Чого до мене всі причепилися? А господи, кактуси, скільки вас тут та... Та де ви ще й вижили? Господи. Че, я тебе реально уб'ю, если я не там не ту тачку уничтожу.
Чому нормально з одного вистрілу? Що ти там махаєш? Що я те? Знаєш, мене тут лагає, спасибо. Так, коротше, понятно? Ну ти як хочеш, я не за тачку побіг. А ні. Що? Це де вона? Капець, я її не побачив даже. Я так по цій машинці не попав, не поняв. Два, поняв. Вже зразу почувствував, як я тільки машину знайшов. Зразу всі сюди полізліталися вони. Ну, їм... Їхній вагон був здохнути у мене. Господи, машину вже, де ви? Що, машину можу взяти? Що за... Ну що, тачка якась вбила чи що? Е, гамно, йди звідси. Гамнюк. Гамнюк гамнюком. Да. Ладно. Вообще, а чому мене машина вбила? Чи хто мене вообще зачепив? Чи ти мені питаєш? Диви. Е, алло, в смысле? Поняв? Поняв? Ти хотів померти, поняв? Щас поможу. Господи. З вами я бачу тут надовго лишиться. Дих відбивайся і відбивайся, їм байдуже. Та їх все сходиться і сходиться, вони тут є вони чи немає. Чувак, якщо ти дивишся моє відео, будь ласка, зроби, щоб їх не так сильно багато спавнилось. А то ні пройти, ні проїхати. Їх така куча спавниться, що... Бери і діли на всіх людей. Ага. Також хто мене тут вбив. Понятно. Алло, що? Чел, давай, помагай. Спасибо. Ага, вони все. Вони, як я поняв, іменно сюди сходять, щоб нам машину забрати. Ого, чого могу вбили? Що ви так не даєте мені розібрати? Та що? Коротше, машину я знищив випадково. До неї не дотягнуться. Ну нічого, ще дванадцять документів і нормально буде. Звісно, пізно мій удар пролетів. Дивує те, що вона на машинці тягнеться, вона не береться щось.
Ой, ладно. Вас прийдеться відстрілюватися та відстрілюватися, бо ви так ніяк не иначе не зробите. По ідеї, я за документом маюся встигнути. Ну, я далі в гру перезайду. По ідеї, я вже стільки раз подобно, я хочу по-чесному її пройти, а не як читери машину взяли і полетіли. Вообще, по ідеї, читакам достатньо вести команду, щоб моби оті здихали, і все, спокійно собі брати забрав. О! Господи. Іди звідси. Ви бачили? Він тільки що руку таки піднімає, готовий був мене атакувати. Я тут таки стріляю, такий зразу. А, до... Диви. Як я взагалі не можу втекти від них? Від них нереально втекти, вони. Бажано не виходить тебе. Ви бачите, вони далеко не стріляють патрон. Я на дуже помилку. Що? Тю. Ай, божечки, я його, звісно, жалко лишати мені. Але ж теж, чого ж тачку не зміг? Диви, яке воно. Не прилізло, а тоді. Ну що? Господи, вибачте. Так, ось цей документ. О, повезло! Прикол такий. О, повезло. А я ще ж голівки їх не побачив. Типа, що на кактусі такі. О, ось, господи. Оці його вушка, ну чи ж рога. Да. Боже, це нереально, я такий беру. Мені там вони попадаються. О! Так, це куди нам треба? Ага. Патрони реально починають далековато, на щастя, доставати. Та куда ж ти? Ща, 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 ща. Ща, бегом. Хапай, да. Алло, в смысле, это понятно. Ой, господи, ну что я ком- компьютером и то, конечно, легше.